Всім привіт! Я вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати отаку красу. Як ви вже здогадалися, це є Violet Queen. Така примхлива, голуба з фіолетовим, така красуня з таким дуже гарним язиком фіолетовим. Ця краса в мене появилася рік тому. Я її купила вже квітучою. Дуже вона швидко скинула свої квіти, бутони, які вона мала, і десь якийсь бутон залишила, тим процвіла і відсушила свій квітонос. Ну, в мене вона постояла, може, я знаю, півроку постояла. І в січні місяці, двадцять третього, вона викидає мені цвітонос. Викидає і бачу, що вона мені ростить цвітонос і викидає оцих ще два, отаких дві сплячих бруньки розбуджує і ще таких дві гілочки вона мені ростить. Від січня місяця аж до тепер вона мені ростила ці цвітоноси. Ростила, скидала, ростила, скидала, так як отут на цій гілочці вона повідсушувала, поскидала, які були бутончики. Отут під листочком одна квіточка процвіла. Дивіться, як вона процвіла тутка, тільки навіть немає цих всіх, от, навіть немає всіх її квіток. Отак вона собі цвіла. Що я цій квіточці не добагала? І так її, і так, і так. Може її, думаю, поставлю, вона у мене на блюдечку стояла, поставлю її у такий ще один горшечок. Поставила її в горшечок, на низ дала її камінчики. Це керамзит, вона стоїть на керамзиті. Поставила її так. Дивлюся, вроді нічого. Вроді сподобала собі бути на керамзиті. Почала, дивлюся, нарощувати отакі корінці повітряні, постала, почала ростити униз до вологи. Ага, значить, ти хочеш бути, зрозуміла, що ти хочеш такого горшечка, щоб ростити корінчики, собі більше вологи хочеш. Я витягнула її торфяний стаканчик і досипала її у цю посадку своєї кори. Тут додала, додала також, тут є цеофлори, трошки я додала камінчиків.
І оця краса так у мене знаходиться. Сім місяців з того часу, як вона оцей квітонос випустила. І бачу, відкрила три, решта засушила. Далі знов бачу, починає ростити. Тут почала ростити. Тут дивлюся далі, ну не знаю, що буде з цим. Щось ще поки що дує, дує. Що тут буде? Я надіялася, що це буде такий пишний, гарний, такий букет з такою красотою. А це вийшла отака у мене краса. Я знаю, що цей сорт дуже примхливий, дуже він такий вибагливий, не трогай мене, не чіпай. Ну, я кажу, ні, краса, так буде у мене, як я тобі кажу. Купатися йдемо, йдемо оприскуватися, йдемо на ці всі процедури. І я цю красу привчила до купання, до душування. І вона, бачу, собі сподобала, що її душують, що її купають. Вона почала мені нарощувати ще один листочок. Вона ростить корінчики. Ну і поки що дує ці бутони. Що далі буде з цією красотою, не знаю. Бо вона така примхлива, що примхлива. Отак, отак отут квіточка ця. Випустила три, тільки три пелюстки. Дві пелюсточки, от таких, як отут, немає уже. Вже собі щось надумала, щось її не так. Дивлюся, ця квіточка також має три. Ця має три. Ану, подивіться, яке її цвітіння. Бачите, тільки, тільки оцих дві квіточки розпустилися так, як би мали бути. Оця квіточка розпустилася нормально, і оця розпустилася. А оці вже собі розпустилися так, як самі собі хотіли. Не доростили ще дві пелюсточки. Отака мутація у мене з цією орхідеєю пройшла. Любить собі орхідейка брикатися. Але дивлюся, що корінчики в неї дуже гарні. Дуже вона має багато коренів. Ці коріння я вже позапихала, отак її обвила цей горшочок і запхала її м, уже туди, щоб вони йшли. Бо вона мені по цілому вікні. Вона стоїть у мене на підвіконні. Ем, ну, не знаю, може в мене за рахунок того, що немає на підвіконнику підсвіточки ще, і е, може бути, що замало її світла, і вона мені віддала отакі е, квіточки. Може ще бути, ще може це бути таке. А може бути собі такі, такі, така примхлива вона собі, така вона собі, коби здорова. Вона любить таке собі щось мутити, щось вона любить собі таке побрикатися.
Ну, не знаю, чи вона вдалася у хазяйку, бо хазяйка теж така з характером, ну, отака у мене є подружка також. І ми дві з нею воюємо. Я їй кажу, ні, ти будеш краса так робити, як я тобі кажу. <laughs> І вона, вона, дивлюся, піддається на моє оті провокації, які я її роблю. Купаємося, миємося, поливаємося так, як я її підказую, і так вона у мене все виконує. Дивлюся, правда, почала вже відсушувати. Дивлюся, листочки ці хоче скидати, нижні. Цей вона правильно жовтить його від самого кінчика. Ще тільки почала його жовтити. Я її отак попідпирала шишечками, тому що я дивлюся, що її будова така іде листків, що дуже плотно вони йдуть один до другого. Практично ця орхідейка не має ніякого провітрювання. І, а так як я її купаю, оприскую, і вона в душ ходить, я її купаю, то це трошки для орхідейки небезпечно, тому що треба ж все рівно, щоб орхідейка мала трошечки, е, якась вентиляція повинна бути у листках, щоб провітрювалася вона. От так тут цей листочок видно, що жовтить уже. От така у мене Violet Queen. Дуже я її хотіла мати у колекції. Правда, камера її не передає, камера її передає, висвітлює, але насправді вона є голуба з таким фіолетовим переливом, дуже така гарна. Має такі фіолетові розписи по собі, такі гарні, дуже гарні. Вона у камері вона віддає такий розовий більш колір, а насправді вона не є розова, вона є голуба, така фіо-, голуба з фіолетовим таким більшість іде. Гарно подобається мені ця орхідейка своїм бриканням, своєю мутацією такою, яку вона на зараз має на цей час. Гарна коренева система, знаю, що у багатьох кореневі системи пропадають. Ну, у мене якось, дякувати Богу, коренева система не пропала, розрослася і якось росте, не знаю. Ґрунт її, бачу, що сподобався. Водичка хоче вона, щоб було її на дні, я її залишаю, щоб була. Так як на мокрі п'яточки я її кладу.
І так вона у мене і росте. Отак її у мене і подобається. Ну, краса, якщо ти прийшла до мене, то ти будеш у мене рости. Брикайся, не брикайся, будеш у мене рости. Я так з нею говорю і їй кажу, ти будеш рости і не, не скидай мені більше бутони. Не скидай, а рости гарно, нарощуй гарні, щоб були букети, щоб гарні твої були квіти. І бачу, що вона мене послухала. Послухала, і вона не скидала уже після того, бо кажу, ну що це таке є? Що ти собі думаєш? Поскидала собі бутони, повідсушувала, повідсушувала, ну кажу, це ти мене геть розчарувала. Що це ти таке виробляєш? І орхідейка мене послухала, не знаю, чи вона надалі буде відкривати свої бутони, чи після цієї зйомки вона мені скине, бо вона не дуже любить ніяких таких маніпуляцій, таких вона би її рухали, би її трогали, би чіпали, би вона не дуже така, така пані примхлива вона в мене є, але я кажу, ну, мусимо миритися, мусимо знаходити якусь спільну бесіду разом з тобою і будемо працювати разом. Ти будеш допомагати мені, а я тобі. От така у нас домовленість з нею, правда, Violet Queen? Така моя краса, це така королева. Така королева, не чіпай мене, не трогай мене. Така вона. Ну, такий, такий сорт орхідеї. Такий дуже примхливий, такий дуже, ну, нічого. Нічого, але я дуже мріяла її мати в колекції, і вона у мене є. Вона у мене появилася, і я дуже задоволена, що вона у мене є. Я дуже радію. Одне, що ще немає, ще на вікнах підсвіток немає, ще треба робити підсвітки. На жаль, ну, нема ще поки що на вікнах підсвітки. Знаходяться на такому сонечку, не на прямому вони сонці стоять, тому що у мене тут більш тіньок. І так вони собі і ростуть, орхідейки, бо орхідей багато, і також на підвіконниках орхідеї стоять. Ну, всюди, де можеш поставити ближче до світла, всюди стоять орхідеї. Отаке у мене відео сьогодні з цією красотою. Нині на верхівці літа зупинився святий Петро. Хай він посилає звідти щастя, радості, добро, і додасть нехай здоров'я із небес святий Павло, ще наснаги та любові, ласку щедру і тепло. Я вітаю вас всіх, Петрів та Павлів, Петровичів та Павловичів, Петрівних та Павлівних. Вітаю з вашим святом! Хай ваш ангел-охоронець завжди вас оберігає. Любі захисники, я вітаю вас з цим таким великим святом.
Будьте здорові, і хай ангел-охоронець вас завжди охороняє, і в тяжкі хвилини нехай він завжди буде біля вас і на крилах вас виносить з усякого негаразду. Будьте здорові, бережіть себе. Ми чекаємо вас і любимо вас. Слава Україні! Героям слава, а смерть проклятим ворогам!